Добрий день, мене звати Андрій Хливнюк, я музикант із Києва. Протягом останніх двох місяців систематично порушувались конституційні права мене як громадянина цієї країни. І люди, які вийшли чесно, відкрито, сказати ні цій, цьому свавіллю, цьому беззаконню і неправді. Були названі врешті-решт екстремістами. Їх викрадають, їх катують. Якісь покидьки, якісь, ну, в мене немає слів на те, щоб сказати, і назвати, і якусь оцінку дати тим людям, які виконують накази і дають накази катувати моїх знайомих, друзів, просто співвітчизників. Всі ви перевертні в погонах, всі ви бандити з мандатами, і ви брехуни відверті пропагандисти, ті, хто роблять з чорного біле на радіо і телебаченні, називаючи нас екстремістами. Знаєте, я... якщо ви десь почуєте мою музику, Знайте, що людина, що її записала, вас зневажає. Я такий же екстреміст, як і вони, якщо ви так нас називаєте. До побачення.